Слава Україні! З вами тридцять третій канал Kids і я, його юна кореспондентка Катерина Габльовська. Сьогодні у Велес Мол на благодійному виступі групи «Tvorchi». Велес Мол разом з координаційним центром САН збирає два мільйони п'ятсот тисяч гривень на еф пі ві-дрони для сто другої О Б Р Т Р О. Тож пішли зі мною, я вам все розкажу та покажу. Розкажіть, Велес Мол організовує дуже справді великі е, благодійні заходи. Е, що найважче для таких концертів в організаційних моментах?
Е, насправді найтяжче на таких концертах це е, закрити збір, оскільки в нас сьогодні мета два з половиною мільйона гривень е, для сто другої бригади.
Як ви вже зазначили, це не перший захід для Велес Мол. Е, кого б ви наступного хотіли бачити на сцені нашого Т Р Ц? Чи, можливо, вже є якісь плани, з якими ви можете поділитися?
Е, насправді плани є, але ми їх не будемо озвучувати, оскільки кожен рік е, ми знаємо, хто у нас буде наступний актор, співак чи гурт, але ми це не озвучуємо, оскільки тримаємо трошечки інтригу для наших відвідувачів.
Дуже вам дякую.
Дякую вам, до зустрічі.
Крок вперед, ми один за одного, сумнівів не лишило жодного. Моя земля повна сміливих людей. Я всередині відчуваю силу, були нарізно, а тепер єдині. Десь у полях нам співає вітер, волю в думках зброєю не вбити. Боремося та усіх поборемо.
Перше були ведучим у Велес Мол. Розкажіть, чому такі благодійні заходи, які організовує цей Т Р Ц, важливі для нашого суспільства?
Взагалі будь-який благодійний захід, який організовується, великий, маленький, він є дуже важливим з двох причин. По-перше, кожна благодійна гривня, вона все одно є корисною. По-друге, дуже важливо, щоб навіть коли ти робиш невеличкий захід, коли ти збираєш невеличку суму грошей, маленький збір, щоб ти розумів, що він так само важливий, бо без нього у підсумку не вийде великої справи. А Велес Мол – це великий торговий центр, в якому є багато підприємців, який щодня відвідує тисячі людей. І тому в них є можливість зібрати разом багато людей, багато підприємців і зробити масштабний захід, привернути до нього увагу і таким чином зробити великий збір, так як сьогодні, два з половиною мільйони гривень.
У яких трьох словах ви б описали сьогоднішній захід?
Слова – це масштабно, це драйвово і це дуже позитивно, бо всі дуже в гарному настрої, всі такі налаштовані, це дуже бадьорить.
Е, чи знаєте, кого б ви хотіли наступним бачити На цій неймовірній сцені?
Ха-ха-ха! Ого, це складно. Того року, того року у нас виступав як так. Цього року у нас виступають Tvorchi. А наступного року, ну давайте, нехай це буде таких популярних виконавців, нехай це буде Лево. Отак от.
Дякую.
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 Ти неможливо вільних, десь у полях розгулявся вітер. Чуєш за нас, моляться всім світом. Боремося та усіх поборемо.
Ви часто берете участь у благодійних заходах.
Доброго дня.
Чому для вас це важливо, так підтримувати?
Сьогодні кожен свідомий українець повинен робити все для того, щоб наближати нашу перемогу, тому що від цього залежить життя наших близьких, наших воїнів і взагалі питання нашого існування як країни. Тому потрібно долучатися до різних благодійних ініціатив, самим донатити, закликати інших і допомагати.
Чотири роки тому ми з вами зустрічалися на фестивалі Underhill. Я вас також брала інтерв'ю ще маленькою. Це було далеко до вашого досвіду з Євробаченням. Розкажіть, на вашу думку, з того часу, чи змінилася ваша творчість в загальному?
Е, хм-хм-хм. Я думаю, так, трошки, бо ми любимо експер-, екс-, е- експериментувати. Е, і, ну, я думаю, кож-, е, кожен рік е, щось, та, та, щось новеньке, та.
Додається щось новеньке.
І чи вірите ви, що музика реально може змінювати світ і допомагати у важкі часи, такі як зараз є для України?
Однозначно, музика має велику силу, вона здатна керувати людськими серцями, викликати різні емоції, додавати різні кольори, якщо це, наприклад, фільм чи будь-яка ситуація. Тому так, все може. І можна доносити великі меседжі. На прикладі, як ми були на Євробаченні, наша пісня Heart of Steel, ми, нас надихнули сміливі українці, які продовжили боротьбу, і ми хотіли розказати про це на, на весь світ, тому що тоді було багато наративів про те, що ми хочемо, щоб нас жаліли, і, і так далі. А ми навпаки казали, надихайтесь нами, дивіться, які ми, ставайте такими сильними і допомагайте нам разом, тому що маємо бути єдиними.
Дуже вам дякую.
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 Я всередині відчуваю силу, роз'єднати неможливо вільних. Десь у полях розгулявся вітер, чуєш за нас, моляться всім світом. Боремося та усіх поборемо, летять кулі, а ми міцно стоїмо. Боремося, розділилися світи, за свободу поєднались голоси.
Крок вперед, ми один за одного, сумнівів не лишило жодного. Моя земля повна сміливих людей. Я всередині відчуваю силу, були нарізно, а тепер єдині. Десь у полях нам співає вітер, волю в думках зброєю не вбити. Боремося та усіх поборемо, летять кулі, а ми міцно стоїмо. Боремося, розділилися світи.